Третє око – місто до свідомості. Що таке третє око? Третє око – це концепція, яка зустрічається в багатьох релігіях, філософських і духовних традиціях світу. Воно символізує внутрішнє око або здатність сприймати реальність за межами фізичного зору. У східних вченнях, зокрема в йозі, медитації та тантричних практиках, третє око асоціюється з піонером духовного просвітлення, відкриття вищих рівнів свідомості та перетворення. У фізичному світі третє око зазвичай ототожнюється з шишковидною залозою, маленьким органом, розташованим у центрі мозку, між двома півкулями. Шишковидна залоза з давніх часів вивчена як інструмент, який синтезує гормон мелатонін і регулює цикли сну. Проте її метафізична роль часто розглядається як центр інтуїції та духовних відкриттів. Історія концепції третього ока ідеї, пов'язані з третім оком, можна простежити в історії людства, починаючи від давньої індійської культури до сучасної західної духовності. Найбільше це поняття використовувалося в індуїзмі та буддизмі, де воно уособлює вищі здібності людського розуму. У цих традиціях третє око символізує проникливість і здатність бачити істину за межами того, що доступно фізичному оку. В індуїстській традиції, зокрема в йога-сутрах, третє око часто асоціюється з чакрою аджна, так званою чакрою третього ока, розташованою між бровами. Вона вважається центром інтуїції, мудрості та розуміння. Коли ця чакра відкривається, людина нібито здатна бачити інші реальності, входити в стан глибокого самопізнання, отримувати відповіді на питання без зовнішніх підказок. Третє око також знаходить своє місце у західній езотериці, де воно з'являється як око духу або як символ вищого свідомого бачення. Протягом історії численні окультисти і містики писали про третє око як здатність сприймати інформацію не лише за допомогою фізичних органів, а й через духовну інтуїцію. Фізіологія третього ока – шишковидна залоза. Фізіологічно, третє око іноді асоціюється з шишковидною залозою, невеликим органом, розташованим глибоко в мозку, між півкулями головного мозку. Це орган, який виробляє гормон мелатонін, що відповідає за регулювання сну та циклів біоритмів. Шишковидна залоза завдяки своєму розташуванню інколи зображується як фізичне третє око. Проте шишковидна залоза має і духовне значення в багатьох культурах. У стародавньому Єгипті вона асоціювалася з оком гора, божеством, яке символізує просвітлення та проникливість. У новітніх інтерпретаціях вона вважається органом, який може бути активований, щоб розширити наші можливості сприйняття на інші рівні реальності. Вона також часто згадується як елемент, що може допомогти в досягненні вищих станів свідомості, таких як медитація чи містичні переживання. Як відкривається третє око?
Процес відкриття третього ока є предметом багатьох духовних практик. В основному цей процес вимагає глибокої концентрації, медитації і певних фізичних або енергетичних вправ. Це включає в себе наступні кроки. Медитація – один з найбільш ефективних способів активації третього ока. Регулярна медитація дозволяє розвинути інтуїцію, відкрити доступ до глибинних шарів підсвідомості і сприяє розвитку вищого сприйняття. Мета медитації – зосередити увагу на точці між бровами, на місці, де традиційно розташоване третє око. Дихальні практики. Практики пранаями, контроль дихання, що застосовуються в йозі, є важливим інструментом для активізації третього ока. Вони допомагають стабілізувати енергетичний потік в тілі, що за віруваннями дозволяє активувати енергетичний центр в області шишковидної залози. Чистота свідомості і внутрішня гармонія. Відкриття третього ока вимагає високого рівня внутрішньої гармонії і чистоти. Позитивне мислення, відсутність агресії та жадібності сприяють розвитку цієї духовної здатності. Афірмації та візуалізація, використання позитивних тверджень, афірмацій та уявлення своїх бажаних результатів також вважається способом відкриття третього ока. Це вимагає регулярних практик та фокусування на своїх цілях. Зовнішні стимули. Деякі практики також передбачають використання зовнішніх стимулів, таких як музика, ароматерапія, різноманітні кристали, що покликані допомогти людині зосередитись і створити сприятливі умови для медитації. Містифікація чи реальність? З точки зору науки, концепція третього ока залишається доволі спірною. Наукове співтовариство розглядає шишковидну залозу як орган, що впливає на біоритми, але її містичні та духовні аспекти не підтверджуються науковими доказами. Тим не менш, багато людей, які займаються духовними практиками, відчувають реальний вплив відкриття третього ока на своє сприйняття світу. Це включає в себе збільшену інтуїцію, відчуття єдності з навколишнім світом і навіть містичні переживання. Практичне застосування третього ока. Люди, які активно практикують відкриття третього ока, часто повідомляють про зміни в своєму житті. Вони стають більш усвідомленими, здатними робити більш обґрунтовані вибори і вірити у свою здатність досягати своїх цілей. Третє око також розглядається як доступ до вищого розуміння себе і світу, що може бути корисним у вирішенні життєвих проблем, прийнятті важливих рішень, розвитку творчих здібностей і розумінні глибинних процесів навколо нас.
Третє око є однією з найбільш захоплюючих концепцій у світі духовності та саморозвитку. Незважаючи на те, що воно має різне тлумачення в різних культурах та філософських системах, багато хто вважає його потужним інструментом для розширення свідомості, підвищення інтуїції та досягнення більш глибокого розуміння світу. І хоча наука не має єдиного пояснення цього феномену, багато практиків підтверджують, що відкриття третього ока може значно змінити життя, допомогти людині відкрити її внутрішній потенціал. Підписуйтесь на канал, якщо знайшли цікаву інформацію для себе. Скоро побачимось!